Агой, вітаємо в ProUkrainu. Сьогодні спеціальний другий випуск нашої наради, де ми обговорюємо зміни до закону Lex Ukrajina, але вже на практиці. Минулого місяця ще не було такого випадку, коли люди подавали заявку і в них були відмови, у них були проблеми, або просто заявку розглядали більше 2 тижнів. Але наразі в цьому місяці ввійшли в силу нові зміни, коли люди подають заявки, але вони розглядаються лише після 17 липня. І взагалі на розгляд заявки усього йде 14 днів. Тому якщо ви не отримали відповідь, не переживайте, вона ще може прийти до вас в будь-який момент. Сьогодні ми з Юлічкою і з Олександрою поговоримо про ваші проблеми, з якими ви стикаєтесь при подачі заявки на гуманітарну допомогу, чому у вас є відмови, або чому у вас уже або пройшов час, або просто ваша заявка в обробці. Чому так? Я сьогодні буду представляти ваші інтереси. Я буду вами, я буду запитувати у моїх колег, чому так, що діяти і чому я не можу отримати допомогу та вирішити свої питання. Так, ну ось одне з таких дуже важливих гарячих питань – це доходи, врахування усіх доходів. До цього подавалися залишки на чеських картках, питалися, який у вас дохід саме в Чехії. Тепер же враховуються і українські доходи. І от одне із таких питань. А скажіть, а якщо я не включу українську пенсію в дохід, в заявку, що буде? Чи отримаю я допомогу більше, чи ні?
Угу. Вітаю всіх. Так, питання одне з актуальних: що враховувати в дохід, що не враховувати в дохід. В нас і на пошту, і в коментарях в соцмережах під нашими статтями просто безліч подібних питань. Що буде? Значить, по-перше, відповідаємо, що коли ми заповнюємо заявку, ми бачимо чітко в самій заявці, кожна людина, яка її заповнює, вона бачить приписку до графи, до поля, куди ми вносимо свій дохід, що доходом не вважається лише ось ця чеська гуманітарна допомога, яку тут уряд Чехії сплачує, і виплати від ЮНІСЕФ, від дитячого фонду ООН. Тобто, якщо ви отримали якусь допомогу від дитячого фонду ООН, вона не враховується як дохід, і ви її в це поле не вносите. Якщо ви отримали гуманітарну допомогу за місяць від Чехії, ви її туди не вносите в це поле. А все інше – це вважається дохід. Ви запитуєте, як може українська пенсія вважатися доходом, якщо це соціальна виплати, да, соціальні виплати?
Це ж копійки.
Це копійки, безумовно, це копійки. Більш того, це ж людина як не заробила, це виплати від української держави. Як можна вносити Виплати на інвалідність, да, оце, також це називається у нас пенсія з інвалідності. Ну, ось так вирішили вносити, вважати це доход, тобто це вважається доходом. Є у нас такі зауваження, от як гра слів, да? Можливо, це якось переклад чи ще щось. Там є таке запитання, працездатна особа чи не працездатна. Не всі правильно зрозуміли це. Працездатна, люди пишуть, я працездатна, тобто я працездатна, як ми це слово звикли вживати. Тобто людина працездатного віку. В цій же заявці мається на увазі, і там є приписка і пояснення. Працездатною вважається людина, яка працює, вона тут має договір і так далі, там контракт, вона працює. Не мається на увазі гіпотетично чи теоретично людина працездатна, вона реально працює. Так само дохід. Якщо так, згідно з Lex Ukrajina визначили дохід не в теорії економічній, да, що таке дохід, а саме в межах цього закону визначили, що тут вважається доходом все, окрім чеської допомоги і окрім виплат дитячого фонду ООН. Тобто все інше ви вказуєте, отримали ви пенсію 6 тисяч, ви її вказуєте, там, чи 3 тисячі. Отримали ви на дитину 800 гривень, чи там пенсія соціальна зараз там 2, приблизно у кожного по-різному, ну, нараховується приблизно 2 тисячі гривень. Ви її вказуєте. Чи будуть зміни стосовно цього? Невідомо. Ми подивимося далі. На сьогодні саме так, згідно з Lex Ukrajina, діють такі правила. Тому все ми вважаємо доходом, окрім чеських виплат і окрім виплат з дитячого фонду ООН.
Так, я тут тільки хочу додати, що не тільки з виплат із дитячого фонду ООН, а в принципі всі виплати, кошти із фондів ЮНІСЕФ. Тобто не тільки дитячі виплати, а навіть якісь разові допомоги і дорослим.
Угу. Вони також, да? Тому що там в графі написано, от я заповнювала заявку, проходила весь шлях.
Вони також не враховують.
От у нас в статті, там, де про виплати, є скріни, ви можете подивитися, хто ще не почав заповнювати, да? Є такі питання, от я коли буду заповнювати, як мені там вказувати. В принципі, поки ви не натиснули «Відправити» цей запит, ви можете самі зайти і всі ці приписки почитати, да, і подивитися, що вам в те чи інше поле вносити. То там от прям цитата, що дитячий фонд ООН.
Так, але згідно із тлумаченням Мінпраці, так, які ми отримали, то це вважаються всі виплати з будь-яких фондів ЮНІСЕФ.
Лекс, да?
Тобто навіть виплати на дорослих чи на пенсіонерів, це також не враховується, якщо це від ЮНІСЕФ, як дохід.
Ага.
Тому цю суму можете не вказувати.
Угу. Тобто люди точно знають, якщо вони подавали на виплату ЮНІСЕФ, ви ж прекрасно розумієте, да, куди ви подавалися на допомогу, що це ЮНІСЕФ вам виплатило, то цю допомогу тоді не враховують, наскільки розумію.
Так.
А от не напишу я пенсію або пенсію за інвалідність, я ж отримую більше допомоги.
Так, звичайно, якщо приховати свої доходи всі, можна і зарплату не написати, якщо хтось працює, <laughs> можна також не написати.
Чеську, наприклад, так?
Це, ну, якби...
А звідки гроші на картці?
Так, ну мені здається, тут треба уточнити, от ми навіть робили матеріал про цю невідкладну допомогу, МОП так звану. І там теж нам працівниця Мінпраці зазначила, що вони на цю допомогу також перевіряють українські прибутки. Тобто це вже буде якась загальна система. І якщо, наприклад, ви пенсіонер або людина з інвалідністю, або у вас дитина з інвалідністю, то очевидно, що ви отримуєте якісь виплати в Україні. Ви можете їх не вказати, і це буде, звичайно, на вашій відповідальності, і пізніше це може теж, скажімо, якось вплинути на подальше перебування в Чехії, але це очевидно для центру зайнятості, це очевидно для Мінпраці, і так чи інакше, рано чи пізно, напевно, вони дізнаються, так, що ви приховали свої доходи. Тому, звичайно, ми в такій ситуації можемо сказати, це ваша відповідальність. Ми не можемо вам ні радити, ні змушувати вас, наприклад, вказувати ці доходи. Це кожна людина вирішує для себе.
Абсолютно, так, абсолютно. Ну, жоден юрист і людина, яка є представником органів влади, держави, вам не порадить. Так, приховайте свою пенсію або приховайте, і ви таким чином отримаєте. Звичайно, закон є закон, і згідно з законом ви маєте показати. Які будуть наслідки? Ну, ми тільки можемо здогадуватися, да, і логічно домислити, які будуть наслідки.
Ага.
Якісь, напевно, будуть наслідки, відповідальність якась буде, тому що ви, по суті, порушуєте закон, це порушення Lex Ukrajina. Якщо ви подаєте в заявці, ви пишете, да, автоматично за віком визначається категорія пенсіонери і діти. Це автоматично. От я заповнювала, якщо там є вагітна, інвалідність і там яка ще категорія, там третя, ви позначаєте, да, то пенсіонери і діти до 18 років, вони автоматично визначаються.
Так.
Тому якщо ви пенсіонер, да, автоматично вас система вже сприймає як людину з певної категорії, ви відноситесь до пенсіонерів, то да, відповідно, ну, ви ж цю пенсію десь отримуєте.
Як вразливу особу.
Можливо, не всіх будуть, да, викликати в уряд праці, але вони попереджають, що уряд праці має право рандомно, вибірково викликати людей.
Так, для перевірки.
Як вони будуть перевіряти, як ви потім будете пояснювати, ну, можливо, це буде шляхом співбесіди, з'ясовуватися, чому ви приховали свої доходи, їх не було, чи вони були, але ви не зазначили, чому не зазначили, не розібралися, що це треба зазначати.
Чесно проглашені.
Можливо, липень місяць ще дадуть час на з'ясування цих всіх моментів. І ще важливий момент про виписки. Да, у нас запитували виписки чи скріни. Так от також там зазначено, що в липні ще ви могли б подавати скріни. Там на практиці люди говорили, що ходили в уряд праці, і їм говорили, що навіть фотографія може бути для цього достатньо. Але в самій же ж заявці написано, ми цей скрін в статті в нашій зробили, ви можете почитати, підготуватися, як правильно заповнити, що з серпня місяця готуйтеся вже вміти зробити виписки і прийти з цими виписками. Скільки ще часу буде лояльним держава і уряд праці до українців з цими скрінами, невідомо. Але на серпень вже прогнозують, що мають всі розібратися і все-таки зробити виписку.
Ми готуємо матеріал, як зробити виписки з різних банків Чехії, а також з українських банків, так що чекайте матеріал незабаром на сайті. Так, я знову повертаюся до своєї ролі. А от у мене є двоє дітей. Діти до 6 років, це вразливі особи. Скільки я отримую за дітей грошей?
Так, ну, в принципі, у нас на сайті є всі перераховані суми, ви можете детально переглянути. Я собі, звичайно, зберегла, ми можемо ці суми проговорити, але, знову ж таки, як нам пояснювала експертка із Міжнародної організації з міграції Тереза Ібрагім, що знову, коли ви рахуєте суму, це все теоретично. Тобто потім ця сума порівнюється з вашими доходами, ця сума порівнюється з вашими залишками на рахунках. І в результаті, як нам писали багато людей, вони очікували, що прийде, наприклад, декілька тисяч, а їм приходить, наприклад, 500-800 корон. Та? Тобто не завжди те, що ви собі уявляєте, воно прийде. Найкраще це користуватися калькулятором від Мінпраці, про який ми теж детально писали і пояснювали, як там вирахувати допомогу. Ну або самому підрахувати за формулою, це не складна формула, але тим не менше ми рекомендуємо краще от користуватися перевіреними джерелами, саме калькулятором від Мінпраці. Ну і що до дітей, то загалом тут ми беремо два варіанти. Тобто це перші 6 місяців перебування, тобто якщо ви приїхали і ще не минув цей термін, то дитина від 6 до 10 років вона отримує збільшену допомогу, це 4188 корон, тому що тут передбачені, скажімо, надбавка на гуртки, захоплення і так далі. Ну а інакше загалом діти будуть отримувати вже після 150 днів з моменту надання тимчасового захисту мінімум для існування. І це вже менша сума, це там 3 з чимось тисячі. Тобто тут йде питання не тільки в тому доходи, прибутки, тут йде питання, що з 1 липня також зменшилися і самі суми. Тому це відповідь, чому, наприклад, людям приходить менша допомога.
А от чому мою заявку? Я 8 числа подала заявку на гумдопомогу, я досі не отримала жодної відповіді. Або я отримала відмову. Чому? Я все заповнила. Чому?
Тому що в липні через оці всі зміни в уряді праці також іде Адаптація до виплат і все по-новому. І уряд праці, вони попереджали, що розглядати заявки почнуть після 17 липня. Більше того, якщо ми зараз заходимо на їх сайт, ми бачимо, що після 18-го, тепер уже стоїть число, після 18 липня. Якраз це був кінець приблизно тижня, да, і люди вже там, це четвер, п'ятниця, комусь пощастило і вже прийшла відповідь.
Угу.
Далі йшли вихідні, потім знов робочий тиждень і не так багато часу залишається до кінця місяця. Тобто дуже логічно, що впродовж оцього всього періоду до 18 липня ніхто ніякої відповіді не отримав. Люди отримують відповідь тільки наприкінці, дай Бог, місяця. І як і минулого разу, коли була така от зміна відповідно до, коли візи змінювали, нові візи вклеювали, там також була затримка.
Угу.
І деякі люди отримали за місяць аж на початку наступного місяця.
Угу.
Тобто не дивуйтеся, якщо ви отримаєте відповідь і гроші на початку серпня за липень. Це буде не за серпень, це буде тільки за липень.
Угу. Угу.
А потім в серпні ви вже отримаєте в тому порядку, як положено, і це буде дві виплати, наприклад, в один місяць.
Угу. Угу.
Заявки розглядаються. Якщо не прийшла відповідь, це не означає, що вашу заявку не бачать і її ніхто не буде розглядати. Інша справа, коли прийшла відмова.
А чому відмова?
Чому відмова?
Які причини можуть бути
От ми розглядаємо так, що дві основні причини відмови можуть бути. По-перше, це ви щось неправильно вказали в заявці. Ви вказали дохід вищий, ніж, ну, можливо, він у вас вже і є, і це дуже добре.
або нижчі?
Да, ви вказали, ви не так прикріпили знов-таки ці виписки і скріни, бо питання спірне. У когось пройшли скріни і все нормально, в якомусь уряді праці, можливо, вже з цього місяця вирішили тільки виписки приймати, але в більшості людей, ми бачимо за відгуками, скріни проходять. Якась технічна, да, помилка, проблема, не таку суму вказали. Це перша причина. Друга причина – ви просто перестали бути категорією вразливою, яка претендує на цю допомогу. Таке також може статися. У вас подорослішали діти, і їм уже не 6 років, а 7 за цей період стало. Ну, будь-які, це як наприклад, да, ви просто перестали бути вразливою категорією, або ваш дохід, або залишки, які ви подавали на ваших картках, уже не дозволяють вам бути в межах цих вразливих категорій, і виплати вам просто вже не буде виплачувати уряд Чехії для подальшої підтримки, тому що вважається, що ви вже можете самостійно себе підтримати.
Так, я б тут додала взагалі з цією затримкою, ну, що вперше ми отримали так повідомлення, будуть розглядатися тільки після 17-18 липня.
Угу.
Але окрім того, ми подавали станом на травень також запит до Мінпраці, і нам сказали, що там станом на травень, тобто до змін 1 липня, більше 100 тисяч біженців отримували допомогу. Тобто, уявляєте собі, на всю Чехію 100 тисяч заявок, тобто центри зайнятості та, ну, тобто
Це третина
Так.
це дуже багато людей, це дуже багато заявок. І з 1 липня ці зміни суттєві, тобто вони потребують більшого часу для розгляду, для перевірок цих всіх документів і так далі. Тобто тут теж треба бути терпеливим, хоча ми розуміємо, та, дехто розраховував, що отримає ці гроші так чи так, в якісь швидші терміни, і, звичайно, це обурює, це неприємно, але тим не менше потрібно теж розуміти ситуацію. Ну, а щодо відмов, то тут теж дуже все індивідуально. Вам потрібно орієнтуватися просто на те, що у вас є, на вашу індивідуальну ситуацію. Ніхто не може вам порадити, окрім, напевно, гарячої лінії Мінпраці, куди ви можете звернутися і роз'яснити, що в мене такі питання, в мене такі проблеми, і тоді вам можуть допомогти. Але інакше просто є дуже багато факторів, які впливають на це, і кожна ситуація, кожна людина, кожна сім'я практично можна окремо розглядати цей випадок і окремо оцінювати, чому була відмова чи чому була менша сума.
Ще от щодо цього можна сказати, індивідуально дійсно, особливо люди з інвалідністю, вони прикріпляють свої документи. Це посвідчення або українське посвідчення, не довідка тимчасова. У багатьох це посвідчення там закінчилося, його немає, у людей є довідки. Може бути таке, що просто ви прикріпили, ви все заповнили, але цей документ не підходить. Треба йти особисто, да, в індивідуальному порядку, можливо, доносити якісь документи. Це не означає, що все відмова. Ви самі маєте відчувати, що, ймовірно, це сталося через довідку, да, прикріплену по інвалідності. Тут питань дуже багато, і це ще буде з'ясовуватися, ймовірно, тому що посвідчення має бути українське або підтверджене чеськими лікарями.
Так.
І тут люди стикаються з дуже великими проблемами.
Яке важко достати. Так, це точно. Це складно довести і складно підтвердити. І, як нам теж казали експерти, це складно навіть для самих чехів. Тобто, якщо, умовно кажучи, людина тут із інвалідністю і громадянин Чехії, то навіть їм важко отримати це посвідчення. Тобто, це так само, як в Україні, теж важко, це досить такий складний бюрократичний шлях отримати саме це посвідчення.
для українців.
Тому з цим теж питання, дуже багато питань, але тим не менше, ну, обіцяють, що це буде якось вирішуватися.
Якось регулюватися.
На сам кінець скажу, ми дуже часто отримуємо повідомлення типу: я мама двох дітей, 6-8 років, в мене зарплата 20 тисяч крон, плачу за квартиру 16 тисяч крон, скільки я отримую допомоги?
Угу.
Друзі, зрозумійте, кожна ситуація абсолютно індивідуальна. Ми не знаємо, які у вас доходи, які у вас є доходи в Україні, можливо, у вас є чоловік тут, який вам допомагає фінансово, можливо, у вас є чоловік в Україні, який вам також допомагає фінансово. Все враховується індивідуально. Тому ми всім вам відповідаємо, що є такий прекрасний інструмент, як калькулятор фінансової допомоги. Краще, ніж ви, ніхто цю допомогу не вирахує. Тому просто заходите, у нас є стаття, до речі, так, всі статті, які ми обговорюємо, усі ці питання, це все ми прикріпимо знизу під цим відео. Ви це можете знайти, можете цим скористуватися, коли вам буде зручно. Так що, от така відповідь.
Угу.
Так, і я теж хочу додати, що ми зверталися до Мінпраці щодо технічних помилок, тому що тут не тільки питання, так, посвідчення, чи скрін, чи виписка з банку. Тут навіть проблема в тому, що інколи сам сайт для отримання допомоги, він теж інколи, скажімо, не працює, чи є якісь технічні помилки. І нам відповіли, що загалом, якщо таке стається, то найкраще робити відразу скрін і записувати, наприклад, в чому була помилка, і також навіть до індивідуальних даних, наприклад, своє ім'я і так далі. Але найкраще завжди подзвонити на гарячу лінію Мінпраці, там розмовляють українською мовою, або ви можете написати лист, якщо вам це, наприклад, не терміново, і там теж вам дадуть відповідь українською мовою, і там розписати свою ситуацію, розписати свою проблему, і вам обов'язково допоможуть. Ну, а хто вже володіє чеською мовою, може напряму дзвонити у таку службу підтримки Мінпраці і там безпосередньо дізнаватися, в чому проблема і як мені це вирішити. Тобто завжди намагайтесь тільки самостійно вирішувати у перевірених органах, перевірених організаціях і, скажімо, не орієнтуватися на коментарі чи, скажімо, якісь там поради людей, які не зовсім знають, про що розповідають.
Так, це може бути навіть небезпечно орієнтуватися на коментарі інших людей, які, можливо, бажають добра, але вони не володіють ситуацією. Для цього існуємо ми, які спілкуємося. Ми спілкуємося з професіоналами, з юристами, які можуть дати дійсно професійну, кваліфіковану відповідь на це питання, і ми її розповімо вам. Так.
Що стосується ще оренди житла, я б хотіла сказати.
Ага.
Ти говорила, от питають, мама, наприклад, отримує 23 тисячі, наприклад, да, 24 тисячі, 17 тисяч платить за житло.
Угу.
Тут варто зрозуміти, що вже не важливо, скільки ви платите за житло. Ви можете в Празі знайти квартиру за 20 тисяч, за 15 тисяч. Це абсолютно не означає, що її будуть вартість відшкодовувати, компенсувати мамі з двома, Трьома і там з однією дитиною, якщо вона тут знаходиться одна, без підтримки, це, звичайно, дуже важко, але в цьому випадку є фіксовані суми. Не більше 3000 на людину держава готова компенсувати за умови, якщо ви дійсно потребуєте цієї допомоги. Тобто, якщо ви не працюєте і у вас взагалі немає ніякого доходу, і квартира внесена у реєстр, це якщо чеські власники внесли у реєстр цю квартиру, і тільки тоді ще ви можете з пакетом документів подаватися на ці гроші. І сума 2400 – це якщо ви в родині живете, да, і в гуртожитку, в родині ні.
Або в гуртожитку.
А реєстр це ХУНПО?
Да,
Так цей реєстр називається?
Так, це спеціальний реєстр для квартир.
Да, на сайті, ну, ще можна, тут варто додати, що наскільки ми зрозуміли, то ви не можете перевірити, чи є ця квартира в реєстрі. Це власник тільки може її внести і перевірити.
Так.
Тому що запитували у нас, де я можу перевірити. У вас немає доступу, ви не власник цього житла, чи є вона в реєстрі. Тобто вам треба домовлятися з власником вашого житла. Якщо власник житла не бажає мати цих стосунків з державою, то ви згідно з договором оренди просто домовилися платити певну суму, тоді ви компенсації цієї не отримаєте. Держава не буде вам компенсувати, наприклад, 17 тисяч ви платите за квартиру, а вона вам просто 6 компенсувала. Ні, тобто це взаємостосунки власник, держава і ви, як людина, яка винаймає це житло. Тому що цих питань також у нас немало, да? От, а я знімаю, куди мені піти, де мені на житло подати? Ніде, це власник подає, а держава вам відшкодовує.
Да. І ви подаєтесь на допомогу.
Тобто не ви подаєте.
Крім того, там є ще одна умова, це не тільки те, що квартира повинна бути внесена в реєстр, а також ви повинні або працювати, або бути записані на центрі зайнятості, так, тому що інакше ви навіть не зможете претендувати на цю суму 3 тисячі, тобто вже не говоримо про суми 20 там,
У ряді праці.
Угу.
і більше, та, тому це потрібно знати також.
Звичайно. Тобто, якщо ви приїхали, ви ніде не зареєстровані, ну, по суті, це людина, яка просто перебуває, да, вона роботу не шукає, не працює. Так, там є певні умови, це також є окрема стаття, у нас можна подивитися, почитати, які мають бути ці умови, щоб ви могли подати на цю допомогу. Ну і знов-таки, якщо дохід у вас, навіть, нам здається, він невеликий, а так і є, що в столиці дохід, він майже дорівнює оренду.
<laughs> Оренді, це точно.
На жаль, це, ну, на жаль, да, такий йде дисбаланс зараз, що відшкодовувати оренду квартиру в Празі уряд на сьогодні не обіцяв і, ну, цього не буде.
Та навіть люди, які тут живуть, не з візою тимчасового захисту, і чехи, так, для них також для однієї людини знімати квартиру з середньою зарплатнею – це дорого.
Так, це складно.
Так.
Що, завершуємо.
Що ми ще не сказали?
Так, ну, друзі, якщо у вас залишилися ще якісь питання, на які ви не знайшли відповіді в цьому відео, ви їх нам залиште в коментарях, ми їх обов'язково переглянемо і ми зустрінемося знову на нашій робочій нараді і обговоримо це для вас. Також не забувайте, у нас є соцмережі, у нас є Telegram, Facebook, Instagram, ми на Ютубі, у нас також є Twitter. Тому підписуйтеся, залишайте свої коментарі та до наступних зустрічей. Чао!
До зустрічі!
Дякуємо, до зустрічі!